Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Одесу включили до рейтингу найнебезпечніших міст світу. За версією оновленого рейтингу Crime and Safety Indexes, наше місто посіло двадцяте місце в Європі. П'ятірка лідерів виглядає так: Катанія, Італія, Марсель, Франція, Бірмінгем та Ковентрі, Великобританія, Шарлеруа, Бельгія. До рейтингу потрапили ще й чотири українських міста. Дніпро посів сімнадцяте, Харків тридцять п'яте, Київ сорок п'яте, Львів шістдесят сьоме. Найбезпечнішим містом Європи визнано швейцарський Берн. На другому та третьому місцях розмістилися Мюнхен та Гаага разом із Цюріхом. Оцінка безпеки включала загальне сприйняття рівня злочинності, відгуки мешканців та відвідувачів щодо особистої безпеки під час денних та нічних прогулянок, а також стурбованість конкретними злочинами. Експерти оцінювали масштаби злочинів проти власності та рівень насильства, зокрема нападів, вбивств, сексуальних злочинів тощо. Чи відповідає місце Одеси у рейтингу реаліям нашого життя? Спитаємо в Олександра Гарського, судді Малиновського райсуду. Олександр, вітаю вас.
Да, доброго дня. Доброго дня.
Добрий день. Я дякую, що ви долучилися до нас. Тож Одеса двадцята в Європі, а в Україні поступилася за цим показником, ну, з небезпеки, лише Дніпру. А чи підтверджує судова статистика твердження рейтингу щодо Одеси і чи позначився воєнний стан на зростанні рівня небезпеки в нашому місті?
Ну, загалом то я не можу з приводу всього міста сказати. Мабуть, якісь критерії були, коли вони оцінювали, ну, такий підхід робили в оцінці небезпеки у місті. Але з приводу кримінальних проваджень, ну, щонайменше, якщо я буду казати про Малиновський район міста Одеси, то, можливо, тенденція десь приблизно та сама і по місту, можливо стверджувати. То мова йде про те, що кількість справ не збільшилась, ну, щонайменше, я кажу, в Малиновському районі. Перед програмою намагався взяти наші кількісні показники, які були е, статистично і надаються нами в судовій адміністрації. Так от, ну, на прикладі злочинів проти власності в дві тисячі двадцять першому році кримінальних проваджень в Малиновському суді було сімсот дванадцять загалом, так, а надійшло в дві тисячі двадцять першому році триста дванадцять. У дві тисячі двадцять другому, наприклад, було шістсот сорок два, два провадження, двісті сорок дев'ять надійшло.
Ну, вже в двадцять третьому році можливо сказати, що трошки ріст, зріст є якийсь, то станом на сьогодні, на тридцять перше липня, шістсот сімдесят одне провадження було в провадженні суду і двісті сорок дев'ять надійшло до Малиновського суду в цьому році. Тобто я б не сказав, що кількість значно зросла, але певний є. Ну, це такий динамічний процес, розумієте, треба розуміти ще й кількість справ, як, яка була до цього в провадженні суду, так, і ще треба розуміти, скільки справ поліція не направляє до суду. Тобто ті справи, які ще розслідуються або на стадії розкриття, там зовсім інша статистика, так, і, ну, треба багато критеріїв. Ну, наскільки я зрозумів, що окрім цього ще й е, оцінювались е, ну, здатність людини, як людина відноситься до і себе почуває в тому суспільстві, де вона проживає, тобто на території Одеси. То до цього ми не дуже, ну, не знаємо цю статистику.
Угу. А, Олександре, ем ве ес свідчить вже кілька кварталів поспіль про те, що під час воєнного стану злочинність по країні зменшилася. І це зрозуміло, тому що це пов'язано із тим, що правоохоронці постійно перебувають у стані готовності через війну. А, от ви торкнулися цієї теми трішки, якщо можна, давайте розгорнемо детальніше. Чи може таке бути, що між тими справами, які порушуються правоохоронцями, які потім передаються до суду, виникає така певна прогалина? Чи, чи це насправді є така практика, яка ем ве ес дозволяє стверджувати, що злочинність знижується, а в судах так само багато справ майже як і до воєнного стану?
Угу. Я трошки там вас не почув, бо зв'язок перервався. Дивіться, я думаю, що ну, це ж ну, різні підходи, знову ж таки, треба це в комплексі брати. Ну, по-перше, злочинність могла впасти ще й за, завдяки тому, що частина населення України виїхала, так? Окрім того, треба зважати на те, що людям, людям стало, може, не до цього, бо треба якось виживати, а, можливо, якась більше патріотична і національна якесь виховання співпра... ну, з... спрацювало, і люди почали об'єднуватись. Це теж треба це розуміти. І я переконаний, що так і є, що люди почали менше сваритися, що найменше, можливо, в цьому напрямку покращення стало. Але дійсно, якщо більше вивели на вулиці правоохоронців, багато, ну, комендантська година діє, так, і перекриває певну кількість часу, люди не можуть знаходитись у суспільстві, то це все впливає. Це такий симбіоз дій. Що стосується розгляду справ, ну, наскільки суд спроможний розглядати, ми намагаємося, у нас є певна недостатня кількість суддів, так, і з, як відомо, з бюджетним фінансуванням є проблеми, так, і що це впливає на розгляд. Ну, ми намагаємося всіляко забезпечити правосуддя в Україні на стан воєнного часу.
Угу. Олександре, щодо е, саме типів злочинів, е, які врешті-решт розглядаються потім суддями, е, чи можете надати такий невеличкий топ? Теж торкнулися цього у першому, у першій відповіді, але якщо детально, е, за воєнного стану, е, яких злочинів найбільше в Одесі?
Ну, це традиційно, не повпливав воєнний стан на це, окрім лише, що можна сказати, проти основ національної безпеки і оборони, як відомо, з'явилася нова категорія справ, якої, наприклад, не було у дві тисячі двадцять першому році, а вже в дві тисячі двадцять другому дванадцять справ надійшло, що там щодо державної зради. Так, і вже в двадцять третьому році ми бачимо тенденцію, що сто шістнадцять проваджень таких надійшло до суду. Ну, в тому числі треба розуміти, що ми майже півроку розглядали провадження, які надходили з Херсонського міського суду. Територіальна підсудність справ, як відомо, була змінена, і Малиновський суд прийняв, ну, дуже багату кількість таких справ, і про воєнні злочини в тому числі. Так, то тут категорія, вона, ну, суттєво збільшилась. Я кажу, попередньо з двадцять першим роком жодної справи, а вже в двадцять другому дванадцять справ і в двадцять третьому сто шістнадцять. Якщо ми кажемо, наприклад, проти статевої свободи, так, там де зґвалтування або розбещення, то за двадцять перший рок, рік було е, дві справи надійшло, так, а за двадцять другий шість проваджень. В двадцять третьому три е, таких провадження в Малиновському районі. Так, якщо ми кажемо проти власності, ну, крадіжки, знову ж таки, в двадцять першому році надійшло до суду двісті п'ятнадцять проваджень, в двадцять другому сто сімдесят шість, а вже в двадцять третьому сто вісімдесят. Е, це, е, ну, лідер за всіма показниками, це крадіжки, так, які традиційно, ну, перевищують інші правопорушення. Ну і злочини проти власності. Тобто воно не змінилося щодо по відношенню, е, воєнний стан ніяк не повпливав до цього. Грабіжі, наприклад, двадцять дев'ять проваджень було у двадцять першому році, а в двадцять другому двадцять одне провадження, вже в двадцять третьому чотирнадцять. Тобто ще рік не закінчений, так, але ну, от станом за півроку. Якщо ми кажемо про розбойні напади, то це вісімнадцять в двадцять першому році, двадцять, в двадцять другому році одинадцять і е, вже вісімнадцять проваджень таких у двадцять третьому році. Ну, е, я не бачу суттєвих змін, тобто динаміка в цілому одна і та сама. Наприклад, якщо це правопорушення проти наркотичних, ну, е, обороту наркотичних засобів, то в двадцять першому році було сто двадцять шість, це загалом всіх проваджень, це стосується і збуту, і зберігання, там декілька інших категорій.
Угу.
Так, е, у двадцять другому році сто тридцять два провадження, у двадцять третьому році сто сімдесят п'ять. Тобто не можна казати, що завдяки саме цьому правовому режиму щось змінилося на суттєво, ну, я кажу, в Малиновському районі, а я переконаний, що така тенденція при, е, в цілому в місті.
Олександре, ще один момент. Оці нові провадження щодо нацбезпеки, там є вироки вже? Ви сказали, сто шістнадцять справ вже є, так, переданих до суду. Вироки є, і якщо так, то, ну, якщо загалом їх описати, так, про що вони?
Ну, ці справи про, про державну зраду, про колабораційну діяльність, е, їх, е, да, дійсно стало багато, і вироки вже є. І ми постановлювали, наш Малиновський суд не вже багато рішень постановив. Ну, не так багато, як хотілося, можливо, але ми намагаємося чим швидше розглянути ці, ці провадження, розуміємо державний пріоритет перед цими справами, але ж треба і людей розуміти, що для людини, знаєте, кожна справа, вона, власне, своя, сама найважливіша. І він вважає, що її тільки потрібно вирішити саме зараз і в, ці, в цей момент. Так, ці провадження, ну, державна зрада, я, наш суд, в тому числі, от ми приймали, наша колегія не так давно постановила рішення, її публікували, це і довічне позбавлення волі давали так особі за державну зраду. І по колабораційній діяльності, так, коли люди не розуміють відносин, так, і переходять на бік ворога, приймають участь у псевдореферендумі на території Херсонської області. У нас така була справа, ну там була угода, але ми постановлювали теж вирок, давали реальне позбавлення волі. Тобто працюємо в цьому напрямку.
Угу. Ну і наостанок, Олександре, чи є провадження у суді пов'язані з незаконним обігом зброї? Якщо так, то чи побільшало їх, якщо маєте таку статистику, звісно?
Так, так, це провадження категорія глава Кримінального кодексу проти громадської безпеки, правопорушення кримінальні. І дійсно е, можна казати про певну тенденцію, але загалом вона теж зберігається така сама, мені здається. Ну, для прикладу, в двадцять першому році от, було провадження суду шістдесят три кримінальні провадження. Так, з них тридцять одне провадження надійшло саме в двадцять першому році. Якщо ми кажемо двадцять другий рік, вже шістдесят п'ять проваджень перебувало і двадцять шість надійшло саме в двадцять другому році. Так, е, якщо ми кажемо про вже двадцять третій рік, то тут у нас шістдесят вісім кримінальних проваджень перебуває зараз в провадженні суду, і серед них двадцять шість надійшло тільки в цьому, в цьому році. Тобто ви можете побачити, що тенденція в цілому зберігається і їх не, не побільшила. Завжди така кількість зброї певна є. Можливо, різниця в тому, що ну, види зброї інші, так? І е, самі підходи у виявленні стали інші, бо зброї побільшало, так, але ж треба зважати на те, що багато військових рухаються по державі, вони мають з собою зброю, мають право на таку зброю, і тому е, ну, бувають випадки виявлення, мабуть, коли не все так законно, як здається. Тобто види зброї могли змінитися, а тенденція у справах не змінилася.
Дякую вам за такі повні відповіді і за роботу особливо дякую за намагання розглядати справи е, так швидко, щоб це було насправді на користь саме людям. Олександр Гарський, суддя Малиновського райсуду Одеси, був на зв'язку з Live Studio. Говорили про те, що наше місто увійшло до рейтингу найнебезпечніших в Європі. Посіло двадцяте місце, поступилося серед українських міст лише Дніпру, і то зовсім трохи. Одесити і гості міста найнебезпечніше себе почувають на вулицях Одеси саме вночі або за темної частини доби. Тож бережіть себе, відчувайте себе у максимальній безпеці. І ще один момент. Про правоохоронців ми говорили з Олександром. Насправді, на жаль, поліція має певні кадрові проблеми. Багато поліцейських пішли на фронт. Поліція може не встигати забезпечувати максимальний захист на вулицях Одеси. Тому від кожного з нас залежить безпека ваша, вашої родини і оточуючих вас людей. Дякую, що були з нами.